Щороку шахраї крадуть мільйони гривень з електронних карток українців. Як не опинитися серед постраждалих від кіберзлочинців, розбирався Ян Іванишин.
Скімінг, фішинг та трешинг. Ще тиждень тому Вікторія гадки не мала, що це таке, доки не втратила всі гроші, що рік збирала на кредитній картці.
Я зашла в вагон метрополитена, и уже в вагоне я почувствовала в сумке, что нет кошелька. Я вышла на следующей же станции, поднялась наверх, и мне тут же на телефон пришла смс, что сняли всю сумму денег.
А яку суму було втрачено?
Сняли порядка 40 тысяч гривен.
Як злодії дізналися пін-код вкраденої картки, дівчина навіть не уявляє. Фахівці з кібербезпеки Незалежної асоціації банків України попереджають: Україну просто заплеснула хвиля шахрайства з картками, найпопулярніший різновид якого – скімінг. На картку приймач встановлюють замасковану накладку, яка копіює магнітну смужку. А пін-код, що набираєте, знімають прихованою камерою. Однак зважайте, скімер та камера можуть бути настільки професійно прихованими, що ви їх просто не побачите. Тому виконуйте перше і найголовніше правило користування банкоматом. Завжди, коли набираєте пін-код, прикривайте клавіатуру вільною рукою. Це настільки просто, наскільки й дієво. Однак цього недостатньо, особливо взимку. Річ у тім, що на холодній клавіатурі палець лишає тепловий слід. Її фотографують спеціальною інфрачервоною камерою і знову ж таки отримують ваш пін-код. Тому після набору комбінації радимо кілька секунд потримати долоню на клавіатурі, щоб трохи її нагріти і знищити теплові сліди на цифрах. І ще один важливий момент. Буває так, що банкомат ніби з'їдає картку. А насправді в приймач шахраї встановили так звану ліванську петлю, яка затримує кредитку всередині. Згодом її дістають і знімають з неї ваші гроші. Тому якщо картка застрягла, спочатку телефонуйте в банк і блокуйте її, а лише потім з'ясовуйте, що і як. А тепер ми вас здивуємо. Виявляється, картку можна спустошити і без пін-коду. На зворотньому боці кожної кредитки є так званий CVV-код. Той, хто знає номер картки, кінцеву дату її дії та CVV, може з нею платити онлайн. Тому не давайте її нікому в руки, наприклад, офіціантам у ресторані.
Скажите, сколько случаев вы можете вспомнить, чтобы, например, вы отдали кошелек свой и сказали официанту: «Отсчитайте, сколько вам надо денег, пожалуйста, вернете мне уже сдачу, оставьте себе», да? Ну, то есть вот как? Такого же не бывает. При этом карту отдает каждый второй.
Пам'ятайте, якщо втратили гроші з власної необачності, шанси їх повернути нульові.
Банки, они всегда в договоре предусматривают, что если вы недостаточно тщательно сохраняли информацию с вашей кредитной карточки и с нее были списаны деньги, банк не несет никакой ответственности за то, что у вас будут списаны несанкционированно деньги. Соответственно, вы их просто не получите.
Не хочете ризикувати? Фахівці радять заклеїти чи навіть зафарбувати CVV-код і просто зберігати його, як і пін, окремо. А краще запам'ятати, встановити смс-інформування та ліміт на зняття грошей. І взагалі не втрачати пильності. Адже картка – це той самий гаманець, просто електронний.